Україна офіційно виходить із Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Про це йдеться в офіційному указі про е, денонсацію Оттавської конвенції, міжнародного договору, який забороняє виробництво, застосування і передачу протипіхотних мір. мін. На тлі затяжної війни Україна неодноразово заявляла про необхідність перегляду обмежень щодо що заважають ефективній обороні. Питання про вихід із конвенції обговорювалося в кулуарах ще з двадцять третього року, але тепер це офіційно. Україна може легально використовувати протипіхотні міни на своїй території, крім того, можливе відновлення або нарощування власного виробництва протипіхотних мін.
Фінляндія, Польща, Естонія, Латвія та Литва можуть замінувати райони вздовж своїх кордонів з Росією на тлі розмов про ймовірне російське вторгнення до країн НАТО. Про це повідомляє The Telegraph. <clears throat> Всі ці країни оголошували раніше про вихід з Оттавської конвенції від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Очікується, що цього місяця вони офіційно повідомлять про це ООН. Олександр Федієнко, народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки України. Разом з нами. Вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Олександре, ну одразу давайте з неоригінального питання, чому тільки тепер, тому що дуже часто його чую.
Ну, дивіться, чому тільки тепер, це все ж таки питання не зовсім до мене, бо в комітеті, в парламенті це питання піднімалося вже достатньо давно, ще практично з тих самих пір, коли е, почалась повномасштабна, е, я не знаю просто, що було до попереднього парламенту, повномасштабна операція е, Росії проти України, і, звісно, вже тоді піднімалось питання. Хочу нагадати, що в двадцять другому — двадцять третьому роках Україну е, звинуватили офіційно щодо використання протипіхотних мін е, і порушення Оттавської конвенції, відповідно. Е, ну, але добре, що це хоча б сталося зараз, бо принаймні, наскільки я для себе розумію, як людина, яка спілкується з військовими, як людина, яка спілкується з тими, хто будує фортифікаційні споруди, ну, окрім там різноманітних рвів, ягози, там, протитанкових мін, ну, ми ж розуміємо, що з урахуванням зміни війни, коли танки і велика техніка не може проїхати, а тільки піхота на мотоциклах може проїхати, то їх може вже зупинити, окрім фізичної якоїсь загорожі, ті самі рви і їжі, і ягоза там якась, ще й все ж таки протипіхотні міни. Оттавською конвенцією, яку ми ратифікували як Україна у дві тисячі шостому році, нам було заборонено е, зберігання, виготовляння і застосування протипіхотних мін.
Але дивіться, якраз, е, ну, не дуже несправедливість, да, але при цьому ми розуміємо, що та ж сама Росія, яка не ратифікувала цю конвенцію і воює проти нас, проти України, ну, масово використовують ці протипіхотні міни. Я думаю, що не треба пояснити глядачам, як вони засипають те самими ліпістками міною протипіхотною всю територію нашої країни. Це вже там не сотні тисяч, може там і мільйони вже тих мін, які засипані прифронтові міста з касетних боєприпасів. Ну і тому це, можливо, за трошки запізнілий шлях, за запоздалий шлях, да, але ну, все ж таки він відбувся, і це вже добре. Але е, не треба е, одразу думати, що ми можемо застосувати. Там достатньо складна е, юридична процедура, бо країна, яка знаходиться в стані війни, е, ну, по-перше, країна, яка не знаходиться в стані війни, вона може вийти тільки з Оттавської конвенції через шість місяців. А країна, яка знаходиться в стані війни, згідно двадцятої статті Оттавської конвенції, розділ третій, вона не може вийти з цієї конвенції, бо це може бути е, тими учасниками, які Оттавської конвенції класифікована як те, що ми можемо там застосовувати ці міни. Е, тому дивіться, я думаю, що там ще правники будуть працювати з цим питанням, але я думаю, що, ну, моя особиста думка, тут питання не стільки в конвенції, скільки в безпеці нашої країни. І якщо для цього все ж таки нам потрібно застосовувати протипіхотні міни, ну, я думаю, що це давно потрібно зробити. Та ж сама Фінляндія, Латвія, Польща, про які ви згадали, вони розуміють, що, можливо, скоріш за все, війна буде і на їх території, вони починають вже до цього готуватися і, створюючи свої фортифікаційні споруди, вони створюють ще так звані мінні поля, заміновуючи відповідні ділянки, по яких можуть росіяни так само вторгнутися в їх країну.
Гаразд, гаразд. Дивіться, перед тим, як закінчувалася каденція Джозефа Байдена, він пішов на декілька кроків, на які раніше не наважувався, і це було червоними лініями. Він серед того, що дозволив там далекобійні удари по території Російської Федерації, він ще дозволив дати Україні протипіхотні міни. Ось ці міни Україна отримала, ви як член профільного комітету можете нам сказати?
Я не можу вам цю інформацію спростувати або підтвердити, бо я все ж таки не є представником Міністерства оборони, я не є представником Генерального штабу.
Угу, угу.
Тому і що косвенно ми можемо з урахуванням тих попередніх скандалів, які були в двадцять третьому, двадцять другому, двадцять третьому роках, щодо того, що Україна застосовувала начебто якісь протипіхотні міни, ну, якісь, можливо, і були для цього випадки. Але ще раз хочу сказати, я не можу ні підтвердити, ні спростувати те, що ви кажете.
Просто тут виникає питання, навіщо тоді е, говорять в Білому домі про передачу цих мін і говорять про це як е, черговий крок в протидії російській агресії, якщо Україна на той час ще була обмежена своїми зобов'язаннями в рамках Оттавської конвенції?
Ну, я практично відповів на ваше питання, що це питання все ж таки до відповідного міністерства, яка займалася, опікувалася цим питанням, і до питань до військових, які застосовували відповідні. Дивіться, ну я думаю, що в війні, е, в питаннях захоплення території росіянам, я думаю, ну, на мій особистий погляд, ну, будь-яка конвенція, Оттавська, вона буде називатися ще не Оттавська, я думаю, недоречна, з урахуванням того, що ми втрачаємо людей, втрачаємо територію, нам треба зупиняти ворога. І подобається, можливо, це комусь чи не подобається. Я думаю, що нам потрібно застосувати всі е, ті заходи, які є у наших військових, для того, щоб зупиняти ворога.
Гаразд, в Україні є власні протипіхотні міни власного виробництва, які би вона гіпотетично могла би задіяти?
Е, не бачив, не був на жодних таких підприємствах, тому ще раз не можу не спростувати, ні підтвердити, чи є в Україні власне виробництво. Але я думаю, що в Україні до, достатньо протипіхотних мін. Я хочу нагадати ту історію, що там, коли ми війшли у дві тисячі шостому році, нам потрібно було до дві тисячі десятого року, року знищити е, запаси ще радянських часів протипіхотних мін. Це достатньо довгий тривалий час відкладалось е, і не знищувалось. Не знаю, з яких причин, можливо, хтось хотів їх вивезти в іншу країну чи ще щось з ними зробити. Це все ж таки міна, яка на ринку зброї, вона вартує грошей. Ну, але принаймні, я так думаю, з урахуванням того, що е, попередні запаси радянських навіть протипіхотних мін не було знищено, вони ж десь є все ж таки.
Угу, угу. І останнє у нас менше хвилини. Президент відповідний указ підписав. Скажіть, а яка є відповідальність депутатів і процедурно, який має бути наступний крок?
Е, це вноситься в парламент.
Угу.
Е, постанова з виходу відповідно значення Оттавської конвенції. Парламент, я дуже сподіваюся, що за це голосує. Ну, а далі вже починаються юридичні процедури, підготовку в рамках статуту відповідної е, конвенції, е, не знаю, паперових документів для депозитарів, тобто того, хто тримає, називаємо це так, документи, які стосуються Оттавської конвенції, для того, щоб підготувати країну для виходу з цієї конвенції. Але це, знаєте, ще таке, от я підмічу, Оттавська конвенція поступово починає втрачати свій сенс, тому що що? Тому що, дивіться, свого часу Україна теж підписала меморандум про тих, хто будуть гаранти Росія, Сполучені Штати, але, на жаль, цей меморандум був, як ми знаємо, порушені тієї самої Росії, і ті, хто виступали гарантами, ну, повільно нам допомагали в той або інший час. Тому е, будь-які такі документи, які були підписані в ті роки, як ми бачимо вже сьогодні, з урахуванням сучасних викликів, вони починають втрачати е, свою механізми свої дії, і країни, розуміючи це, починають самі будувати відповідні периметри безпеки для своїх країн.
Пане Олександре, буду вам дякувати. Єдине, що хочеться так просто сказати, рефлексія. Коли йдеться про наші права, то тут завжди є питання, і хтось ще може сказати про те, що там є різні трактування. А коли йдеться про зобов'язання, то чомусь завжди нам нагадують і про міжнародне право, і про всі зобов'язання, які Україна на себе взяла. І обов'язково маємо їх притримуватися. Ну, чомусь так виходить. Олександр Федієнко, народний депутат, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.
Дякую.